Вітаю всіх на моєму каналі Закохана в Таро. Щойно отримала дві свої посилочки і мені, звичайно ж, не терпиться дістати те, що я там замовляла. Тут головне не розрізати посилку разом із клейонкою. Хтось скаже, що яке відношення ця посилка має до Таро? Ну, саме пряме. Коли ти не просто таролог, а коли ти тароблогер. Бо мій штатив, на якому я весь час знімаю, уже не хоче зі мною співпрацювати. В нього розбовталися кріплення. Тому я замовила собі новий штатив. Ой-ой, голосно. Ось така железячка. Надіюсь, вона не дуже шуршить в камеру. Ну, і ще надіюсь, що пружинки з цього тримача, з цього штатива будуть працювати значно краще, ніж болтики з того штатива, на якому я зараз знімаю. Бо цей, на якому я знімаю нині, дуже треба бути з ним обережною, бо, не дай Бог, зачепиш, камера уйде у небеса. Так, і наступна посилочка. Ну, а це вже пряме відношення до Таро. Це, судячи по всьому, щоб карти не бовталися. І маємо ми ось такі чудові декілька колод Таро. Чому саме такі? Тому що вони мені сподобалися. Я рідко керуюся логікою, замовляючи... Ой, мимо камери. Рідко керуюся логікою, коли замовляю собі товар. У мене все більшість іде сподобалося, значить, хочу взяти. Ця колода, можна сказати, це для мене дещо дивний вибір. Загалом я людина дещо брезглива. І якщо хтось там навіть вухові ковиряється на людях, ну, мені це визиває негативні емоції. Та що ж таке? Не хоче вийматися.
І тут мій вибір падає на колоду Таро «Діти з мусорного відра». Ну, я не знаю чого, але я її побачила, ось така тут рубашка. І я вирішила, що вона мені потрібна. Що у нас з якістю зйомки? Ну, щось є в ній цікаве, щось є в ній привабливе. А коли хочу, треба брати. Колеш. Ну, а цією колодою я задовольняла свою любов до фентезі. Вона дійсно фентезійна, гарна. Десь я чула, що її називають Таро лисичок, бо начебто тут досить багато лисичок зображено. Ну, загалом, повторюся, мій вибір впав на цю колоду через те, що вона фентезійна. Тут ось така рубашка красива. Всякі оці ельфи, гноми, дракони – це все моя тематика, магія, містика – це все моє, це все те, що мені подобається. Тож, як же я могла проминути цю колоду? Так, ладно, потім закрию. Боюсь пошкодити карти. Так. Чи то я поспішаю, чи що не так, чому я не можу відкрити з першого разу, що доводиться користуватися канцелярським ножем, я навіть не знаю. Ну, а цю колоду я вибрала, бо хотілося щось таке максимально наближене до Вейта. А от сам класичний Вейт, ну, чомусь у мене особливого захвату не визиває. А це начебто, наскільки я знаю, наближено до нього. Тут така рубашка. Цікава теж колода і наче дійсно майже Вейт, майже класика. Чи опрацьована, чуть-чуть змінена класика, скажімо так. Ну от, руки не тримають від радості, що колекція поповнена. Так, чекай. Так, наступна колода. Цікаво, де в неї верх, де низ. Ну, не хоче відкриватися самими нігтями.
Та відкрийсь, будь ласка, покажись, не соромся. Так, про цю колоду я десь почула у когось із блогерів, що вона розказує про тіньові аспекти особистості. А як я вже, така ось у неї рубашка, а як я вже казала в одному з відео, люблю я коперсатися в психології, це мені дуже подобається. І як же ж можна проминути колоду, яка може вказати на якісь тіньові аспекти, на якісь страхи. Ну і крім того, мені подобається ця мальовка. О, який король кубків. І знову ж повертаємося до того, що ця колода нагадує нам стиль фентезі. Так, отаку. І наступна. Щас, хвилинку. Ну, і, звісно ж, відмовити собі в бажанні поповнити колекцію ще й еротичною колодою я не могла. Тому вирішила придбати цю колоду. Так, почекай. Тут ось така рубашка. Ой, як вони пахнуть! Я дуже люблю запах свіжої типографської краски, фарби, вибачте. І мені дуже подобається, як пахне ця колода. І вона така, я не знаю, як розповісти, вона матова і вона приємна на дотик, мені подобається. Цікаво, як вона буде в роботі. Я навіть не знаю, які розклади я на ній збираюся робити. Я просто захотіла цю колоду. Ну, а далі була б колода, а які розклади на ній робити, то вже ми придумаємо. Іноді такі розклади відгукуються, що непланово, наче не знімав нічого такого або не робив нічого такого, а тоді чомусь от прийшла ідея, що о, треба поглянути ось на це. Так як, наприклад, нещодавно я зняла розклад про проблеми в стосунках між батьками і дітьми. Від початку ведення блогу у мене такої теми не було. А тут щось прийшло так на думку. Так, і всім відомо Союз богинь. Чому захотіла цю? Тому що подобається. Тому що непогано намальована, тому що знову трошки є фентезі. Загалом, як можна пояснити логічно, чому захотілося? Ну, просто захотілося. Просто десь хтось із блогерів щось розповідав, десь хтось показував цю колоду і сподобалося те, що я бачу.
Так. І остання на сьогодні, але, надіюсь, не взагалі остання колода. Ну, тут знову задовільняємо свою любов до фентезі. Ой, відчепись, будь ласка. До фентезі, до містики, до всяких легенд, до всяких містичних істот. Боже, який бардак на столі. Вибачаюсь перед вами за це неподобство. Мені теж це не надто подобається. Але приберу. Так. Відчепись від мене. Тут ось така рубашка. Мені вона нагадує, це рубашка кельтські мотиви. Та загалом, мабуть, і колода більш до кельтів. Такі ці узори. Хай буде узори, не пам'ятаю, як правильно сказати. Більш на кельтів похоже. Ну і плюс тут гноми, ельфи, рогатий бог. Це, Боже, забула, як він називається. Ні, не згадаю. Це теж, здається, до кельтської культури. Тож мені подобається. І мальовка подобається, і сама стилістика подобається, ну і сама фентезі-тема. Хоча тут, я б сказала, не фентезі більше, а легенди. Хоча, з іншого боку, а чим фентезі відрізняється від легенд? Хіба що тим, що фентезі це начебто ось придумав хтось один, а легенди те, що дійшло з віків, з давнини. Ось такі покупочки в мене були. Дякую, що були зі мною. Вибачте за цей гармидер. Мій внутрішній перфекціоніст, звісно, дуже возмущається цим усім, але я зараз це все приберу. Ой! Дякую, що були зі мною. Дякую, що переглянули це відео. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, переглядайте інші мої відео, звертайтеся за персональним розкладом. Я дуже вам усім рада і дуже вам усім вдячна, що ви зі мною. До наступних зустрічей!